Волинянці Галині було тридцять шість років. Жінка заробляла на грибах і бурштині. І хоча про свої заробітки особливо не розповсюджувалась, проте золоті ланцюжки, нові смартфони і автомобіль виказували, що гроші в неї є. Схоже, це і стало причиною трагедії. У листопаді дві тисячі двадцятого року тіло жінки виявили родичі у будинку, де вона мешкала на хуторі Іванчосі біля села Залізниця Любешівського району.
п'ятнадцятого листопада близько двадцять третьої години до Любешівського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл цього району було виявлено місцеву мешканку за власним місцем проживання без ознак життя. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що на жінку у власному помешканні було здійснено напад, завдано численних тілесних ушкоджень, від яких наступила смерть.
Рідні, які знайшли жінку в її хаті, побачили моторошну картину. Вона лежала на підлозі у крові, в численних ножових пораненнях із паском від халата навколо шиї. Спочатку подумали на її знайомого, який напередодні зустрічався з нею за селом і ремонтував їй мотоцикл. Проте він запевнив, після цієї зустрічі вона поїхала до себе додому. Він пішов пішки до себе. Але дорогою вони ще спілкувалися телефоном.
Вона йому повідомила, що вона зайшла додому і бачить, що нема в будинку світла. Повідомила, що зараз піде, спитає сусіда, чи є у нього світло. Після цього закричала «Спасай!» Та зв'язок з нею обірвався. Він цей час ще не дійшов додому та в подальшому побіг додому, взяв мотоцикл і поїхав до неї. Прибувши через двадцять хвилин на місце її проживання, побачив, що двері будинку були зачинені зсередини.
Тоді чоловік, вийнявши шибку, переліз через вікно всередину будинку. Але там на нього напав чоловік, як виявилось, то був його сусід. Він погрожував йому, якщо розповість комусь, що його бачив. На запитання, де жінка, відповів, що поїхала з кимось в авто. Врешті, за гарячими слідами підозрюваного вбивстві таки знайшли. Ним виявився уродженець Рівненщини, проте чоловік заперечував свою причетність і не відповідав на жодні питання.
Що можеш пояснити по факту твого затримання?
Нічого.
Нічого не можеш чи не хочеш?
Не можу.
За версією слідства, чоловік буквально катував жінку, бив молотком, ножем, а згодом задушив паском від халата. Після цього забрав її мобільний телефон, золотий перстень, сережки, ланцюжок та ключі від автомобіля. Сам обвинувачений у суді зізнався. Із вбитою жінкою колись мав інтимний зв'язок, проте того вечора в її домі не був.
Близько десятої години ранку тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого він пішов на роботу, оскільки займався видобутком бурштину, де пробув фактично до двадцять другої години вечора. Близько двадцять третьої години вечора він повернувся додому, про що було відомо його співмешканці. За місцем проживання потерпілої не був, свідка там не зустрічав. Досліджені в ході судового розгляду молоток та балаклаву бачить вперше.
Втім, його співмешканка під час допиту несподівано розповіла слідчим, що знає, де знаходиться ювелірка та ключі від авто вбитої.
Вона за вказівкою свого співмешканця ці речі викинула в місце, де проводять незаконний видобуток бурштину. Також він брав участь у слідчому експерименті в квітні дві тисячі двадцять першого року в селі Кухіцька Воля Зарічненського району Рівненської області. Тоді остання показала приблизне місце, куди вона викинула ці речі.
Ключі знайшли у хліві для худоби. Зібравши численні свідчення, слідство, а згодом суд дійшли висновків, що чоловік таки винен у вбивстві волинянки. Після трагедії минуло майже п'ять років. І ось нещодавно суд першої інстанції засудив його до чотирнадцяти років позбавлення волі.